Ні такої ціни, щоб оцінити перемогу, От яка вона дорога. Погибших ребят молодих, сколько полягло, не встановити ніколи. Ніякі мільярди, ніякі, ні золота, ні чому ми, ми були уверені, що ми побідімо, але не могли представити, що прийдеться чотири роки. А я кажу, не чотири, а 1418 днів і ночей воювати. І дні, і ночі вона йшла. Какая жорка і війна. Я ж був на Востокі добровольний, пошій якраз було садження під Сталінградом. І нас формували бригаду, не повну половину, потім доповнює повністю э, бригада, втора, дальньовосточна бригада морської піхоти. От там, як рай я воював. І після окончання битвы я вже оказався, і як і другі, хто погибли много, хто ранен, я ще ранен, и як і другие мої друзі, і нас вже відправили опять в п'ять свою час. І ми тільки вивоювали з Японії, там. там теж отримали ранение в руку, там много там в рук. И в нас на заводі було 150 ветеранів і інвалідів, то сейчас 9 людей, але не всі ходять. От я ходжу, і що там один-два, і все остальные навіть не ходять. Ми сиділи на першому ряду. Справа у меня було супа чоловік на п'ять, справа і слева. Ну, я це чуть не скажу. Руку взяти показували в фотографії, вони перед нами стоять, вот, потім стали питався взяти, ніхто да, нічого не возражав, нічого абсолютно все. Согласно, жали руки. Вот. А потім на другий день, коли ми були, взагалі були на обід, коли нам мір міста обід, там вже і випили, і пісні пели. Чому ми зараз ставимо і об'єднаємося? І я говорю, що не що споминати старі. Вот, і Когда сказати, хватить, потім будемо, нам треба спасти родину. А для того ми навіть водій, кулак объединиться їм. От це нам може. Є таке сотворение. буде жити Україна без сльози і горя, бо вона у нас єдина від Карпат до моря. Чорне море, хвилі гонять, ворога хитають, розхитає та й потопить, ще й дождьой прикриє. Чужу землю не захопить влада чорнокріла. Борис Німцов, котре в тоді Это он де... был... он опози... опозиційний депутат был. Он очень Україну любил. Он приїжджав не раз в Україну. Он виступав організовувати то, щоб народ підняти Росію, Вот это без тебе поможе. А я помню, коли это, как говорится, і ночью, і днем снизу Крим забрати. Вот немцом йому говорит, так що ж ви думаєте, що ви з оружием на Україну пойдете? Он не сказав, що пойду. Він не мог що сказати. Ну Путін сказав через 2-3 роки, що да, з оружиєм пішли на Україну. Хто ж послав нам на Україну оружиє? Путін, президент. Без президента б не пошли, если президент Росії действительно представляв і ощутил, що таке війна, що, как, какую цену ми заплатили ті те годи 1941-1945 год, Можеть бить не пошло бон би опять развязывать війну. Ну, з Америки значить есть, так, Швійтарії є, Данії є, Мюнх, Німеччина є, навіть Скіпра є, Скіпра, да гдестонії, Слатрії. З Естонії Слатрії є, пишеть Естонії, есть, да. Угу. Вот, знаете, піше, допустим, я дочь ветерана. друга пише, мой умер моя дідуша. Вот. Друга й говорить, прийшов, ви мо по возрасту не можете моче, не непосредство воювати. Так, так. но ви можете своїм словом, но не предлагають, я й сам обезм знає. Вітеранами вот, говорять, людьми просне, то щоб ти народ підняв. Я Сейчас это... тебе покажу. Ну пойдем. Кто же? Это вы. Да я в а как я сюда попал? В музей, это же это самое, да. Это же вот эти ребята французы. Да. А? А? Да. да. И Фигурм. ты на... да. Так откуда это взял? Да в интернете, вот статья внизу у вас. Ага. Да? Ага. Так а у нас нет такого. Красиво, Хорошо, действительно, да. да. да.